В Івано-Франківську запрацювало нове виробництво. Відкрився швейний цех данського виробництва. Тут шитимуть дитячий одяг відомих європейських брендів, який експортуватимуть у країни Європи та Азії.
Розглядалось декілька областей, куди би ми хотіли розширитися. Вибрали Івано-Франківськ, оскільки чули багато добрих відгуків. Зараз у нас працює 30 чоловік. Плануємо найближчих 2-3 тижні, щоб це було 50 працівників, а загальна ідея 100-150 працівників в найближчому майбутньому. От, це поки що лінія лише пошиття з новим японським обладнанням. В перспективі планується відділ вологої обробки, пакування, контролю якості.
Івано-Франківськ приваблює інвесторів, каже міський голова Руслан Марцінків. І додає, європейські підприємці обирають місто для розширення свого виробництва.
Минулого тижня ми тут відкривали представництво фірми «Ектос». Сьогодні ми маємо інше підприємство, яке набрала швей і буде набирати, підприємство буде збільшуватися. Також в місто Франківськ зайшли італійці, які теж швейне виробництво, єдине шкірою, вони займаються шкірою. Розширюються наші виробництва, зокрема, активно радіозавод розширюється, Електролюкс, Тайко Електронікс, наші підприємства з зовнішніми інвестиціями. Ми тішимося, що Франківськ стає привабливим для інвестицій і в місто йдуть підприємці. Приємно, що це підприємство буквально в липні перший був контакт, сьогодні воно відкриття. Тобто невеликий час пройшов від моменту ідеї до вкладення інвестицій. Ми розуміємо, що будь-яка річ починається з чогось невеликого, але добре, що у нас розпочинаються такі процеси і Франківськ стає привабливим для інвестицій. Ми і надалі будемо працювати. Ми з метою залучення інвестицій 12-13 числа проводимо великий інвестиційний форум, де запросили представників міжнародних компаній, де запросили посольства, запросили міжнародних партнерів з тим, щоб з одного боку показати, що Франківськ залучає інвестиції, а з другого боку, що ми раді, що Івано-Франківськ докладе максимум зусиль, щоб створились робочі місця, щоб були високі заробітні плати, тому що інвестор, який приходить, він завжди, по-перше, оплачує офіційну заробітну плату, по-друге, відповідно, є всі соціальні відрахування, ну і це є виробництво. Виробництво, воно створює додану вартість, що є дуже важливо. Воно залучає паралельні сфери, тому що навіть виробництво цього продукції, воно потребує якогось матеріалу, воно потребує продажу, а це вже супутнє створення нових робочих місць.
Це вже друге данське підприємство, що відкрилося у Івано-Франківську. Минулого тижня у місті запрацювала лабораторія для прототипування електроніки фірми «Ектос».